Доброго дня! І я сьогодні хочу вам провести батл між квартирою сорок два квадрати та сорок шість квадратів в Парксайді. Поїхали! І так, це квартира сорок два квадрати. Вона менше на чотири квадратних метри, і за рахунок цього вона виходить дешевше. Вони розходяться досить швидко. Є сорок два квадрати, які ближче до кута, а є сорок два квадрати, які виходять практично по центру. От я зараз в цій квартирі, яка виходить умовно практично по центру будинку. В чому її плюс? Та дійсно нема зліва, справа вікон е, близько, і це є бонус, тому що в кутовому під'їзді вона все ж таки поближче до під'їзду. І так, що ми маємо? Ми маємо квартиру сорок два квадрати, і нібито це краще, дешевше і е, нема про що говорити. Ми заходимо, ми маємо кухню. Кухня нібито кухня столова, так? Отут бачимо вже розетки там зроблені під, під кухонну частину, там розетки вже під, в район дивану винесені, там розетка під кондиціонер, і нібито все ок, балкон на кухні. З правої сторони тут буде санвузол, і за санвузлом тут кімната. Ну, досить класична кімната з великим панорамним вікном. Окей. Нібито все зрозуміло, ціна цієї квартири теж зрозуміло, і навіщо платити додатково за чотири квадрати, навіщо нам ті сорок шість квадратів. Тепер показую навіщо. І так, сорок шість квадратів – це сусідня квартира. І відчуйте різницю. Позаду мене це буде санвузол, а ось це і є кухня-вітальня. Тобто оце і є стандарт кухні-вітальні. Дивіться, от починається де кухня. Пішла, пішла, оце вже фартух тут десь приблизно отут закінчується, по-моєму, тут під холодильник розетка. І аж ото є вітальня. Оце є кухня-вітальня, а все ж таки в сорока двох квадратах це кухня-столова. Тобто, ну, умовно збільшена кухня. Квартири ідентичні по своїй половині е, житловій, ось вона житлова половина, вона однакові кімнати, там все зрозуміло. Але ось оці додаткові чотири квадрати на місці кухні, коли ви нішу цю максимально притискаєте до стіни в е, коридор, у вас звільнюється простір основний. По факту це вже півтора кімнатна квартира, так звана. Тобто навіть якщо поставити тут склоблоків якусь стіночку, щоб світло добивало в кухню, це можна вже рахувати окремою кімнатою. Чотири квадрати роблять фактично окрему кімнату. Тому все ж таки людям, які обирають квартири сорок два або сорок шість, Якщо є гроші на ті чотири квадрати, умовно ті дві з половиною тисячі доларів, я все ж таки вважаю, що треба піднапрягтись і краще зробити вибір в цю сторону. сорок два – це все ж таки більше для перепродажу. сорок два квадрати – це золотий стандарт однокімнатних квартир, саме просто однокімнатних квартир. Те, що вона у нас так спланована, що виглядає як велика однушка, ну це вже так ми змогли. Але все ж таки для життя, нагадаю, ось от цього простору дуже часто не вистачає. До речі, у нас є навіть сорок квадратних метрів квартири на Грінвуді. Вони взагалі зараз ідеально перепродаються. Просто там маленький бонус є в тій квартирі. Три квадратних метри при вході е, гардеробна. І все. І е, ці квартири, це ті квартири, які купуються вже після вводу в експлуатацію, вже зовсім по-іншому виглядають. Вони мають не квадратні метри, вони вже мають розплановану, е, розплановане розташування всіх зон, розумієте? Тобто, коли людина заходить, він не просто там собі уявляє якісь умовні квадрати, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, він вже бачить, ага, тут гардеробна, тут санвузол, тут то, тут то. Тому люди, які планують собі просто перепродаж квартири без ремонту, це можете собі спокійно брати сорок два квадрати, людина просто бачить планування, воно умовно стандартне, сорок два квадратних метри і вперед. Якщо ви все ж таки думаєте або цю квар-, в цій квартирі жити, або продати її вже з ремонтом, ну тобто там розставити меблі, все таке, я все ж таки кажу, що приділіть увагу кварта-, квартирі сорок шість.